Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, де ми досліджуємо різні ін- цікаві, інколи, можливо, не дуже світи та історії. І сьогодні до мене на огляд потрапила доволі старенька, але тим не менш, як на мене, цікава гра. А саме Sniper Ghost Warrior один, і в певному сенсі це для мене, так би мовити, найцікавіша і в певних моментів найкраща гра з усієї серії, оскільки в серії налічується аж цілих п'ять ігор. Відповідно, ця гра, як я вже зазначив, сама стара і сама перша в серії, та тим не менш це не робить її якоюсь поганою чи найгіршою, а навпаки, навіть в чомусь кращою за свої наступні частини. І трохи згодом розкажу, чому я так вважаю. А зараз, думаю, не варто затягувати і перейдемо до сюжету гри. Сюжет тут відбувається у вигаданій південноамериканській країні Ісла Труен. Владу захоплює диктатор генерал Васкес, США відправляють спецпідрозділ, щоб допомогти повстанцям і усунути режим. Головний герой у нас тут снайпер Тайлер Велс, якому довіряють ключові завдання, в які він проходить зі снайперською гвинтівкою, власне, додатковою зброєю, пістолетом з глушником. Він має завдання по знищенню ворожих офіцерів, підриву баз, супроводу союзників і такому іншому, залежно від контексту місії і завдань, які на нього полягає, покладають в по ходу сюжету. Паралельно гравець отримує також місії і за інші ролі, іноді виступає як інший, тобто другий снайпер Андерсон, а іноді бере участь у боях у складі штурмової групи спецназу, де у цих рівнях е, вже акцент робиться на відкриті перестрілки, захоплення позицій, прорив укриттів і такому іншому. Що досить гарно контрастує, власне, з стелс-операціями снайперів. Крок за кроком ці, так сказати, спецслужбовці послаблюють армію диктатора, ліквідовують його командирів і забезпечують повстанців, повстанцям перевагу. Чим у фіналі, у фіналі ж цієї спецоперації сержант, снайпер Тайлер Велс отримує завдання усунути вже, власне, самого генерала Васкеса. Він робить вирішальний постріл і, власне, цим і закінчує переворот. Його режим падає, і країна отримує знову шанс на свободу. На цьому, власне, сюжет і закінчується. Є також доповнення, два ді ел сі. Вони теж досить прості і прямолінійні, як і, в принципі, весь сюжет основний. Першим ді ел сі є незакінчені справи, де в ролі Тайлера Велса треба буде ліквідувати залишки армії генерала Васкеза та знищити небезпечних лідерів угрупувань. І ще одним цікавим ігровим, так і, можна сказати, сюжетним ще одним доповненням є челендж-місія, де ви будете грати без худу, без вибору складності, оскільки це челендж, думаю, що скоріше за все рівень там найвищий, тобто хард, або можливо ще й трошки підкручений, щоб він був ще складніший і відчувався реально як челендж.
Тут вам треба буде пробратися по одній великій локації, що складається, власне, з різних елементів, не лише джунглів, тому що основні події, власне, відбуваються в джунглях, що буде викликати певні труднощі, тож доведеться бути уважним, діяти швидко і точно, тому що гра шансів багато не дає, а помилок не прощає. Тут шанс на помилку у вас буде, як я вже зазначив, мінімальний, а чекпоінти розташовані досить далеченько, тож гра повністю виправдовує свій статус челенджу і заставить вас вчитись і прогресувати в своїх навичках. І перевірить, відповідно, наскільки ви гарно навчилися в неї грати і використовувати всі інструменти, які гра вам дає. В кінці ж вам треба просто буде останнім пострілом ліквідувати конкретну ціль, яку вам позначить маркером. І, власне, на цьому челенджі закінчиться. Все тут досить просто, та й, в принципі, і сюжет, і ді ел сі вони досить прості, але зі смаком і відчуттям певного виклику, особливо в челенджі. І також, якщо ви будете грати на харді, тому що, ну, ви відчуєте, тут реально буде потрібно вживатися в цю роль снайпера, і відіграш буде просто дуже класний, дуже такий гарний experience зможете отримати. Е, на цьому по сюжету все. Навіть я трохи вже заліз і в геймплейну частину, але це, думаю, не страшно. Тепер же ж перейдемо до геймплейної та технічної частини, і я вам вже більш детально про це все розкажу, як воно тут все зроблено і на якому рівні воно збереглося в теперішній час, і як, в принципі, гра працює на сучасному залізі, і як воно все відчувається в теперішній час, уже, так сказати, після багатьох років після виходу гри. І, думаю, почнемо ми з меншого, а саме з технічного стану. Технічний стан у гри навіть на теперішній час та на сучасному залізі досить чудовий. В чудовому стані, я б навіть сказав, якщо в моєму відео по Асасін, по Асасіну я сказав, що там все дуже кепсько, то тут навпаки все більш ніж чудово. І я навіть не зустрів якихось значних багів, що сильно заважали б грати, тому можна вважати, що розраби гарно постаралися і їм вдалося зберегти гру в хорошому стані, стані навіть через роки. А тепер перейдемо до геймплейної частини. Тут уже все цікавіше, та і поясню свої слова про те, що вона в чомусь краще наступних. Почнемо з атмосфери. Атмосфера в грі просто шикарна, особливо це відчувається під час якихось нічних місій, де атмосфера джунглів, що кишать ворогами, буде відчуватися на всю. Хоча навіть вдень, коли ви пересуваєтесь по цих джунглях, будете відчувати постійну тривожність, бо хто зна, можливо, десь за кущем сидить противник. А особливо класно ви це відчуєте на харді, коли будь-яка ваша помилка може стати для вас фатальною і відправити на чекпоінт. Тоді ви на всю відчуєте атмосферу гри, де ви граєте за снайпера, який протистоїть цілій армії противника, і де вам постійно треба бути дуже уважним і обережним.
Також великим плюсом є частково відкритий світ, що дає більше простору для дій і для варіантів проходження, а саме, що моментами ви навіть можете не вступати в бій, а просто обійти противника, якщо все зробите грамотно. Що дуже гарно відіграє свою роль, коли ви граєте на харді, і дає вам гарний простір, простір для маневрів, маневрів, не втрачаючи в атмосфері прям зовсім, тому що навіть коли ви просто хочете простелсити, а не вступати в бій, вам все рівно треба бути дуже обачним, дуже обережним і зважувати кожен свій крок і продумувати, як вам все правильно зробити, щоб вас випадково хтось не спалив. Та й дає вам гарний простір для відповідних е, тактичних якихось певних дій. Та й в цілому гра передає відчуття оце досить сильне суворого, серйозного снайпінгу, що не пробачає помилок, і ці от нюанси, власне, є досить, власне, є досить значною перевагою перед наступними частинами, бо хто зна, за чим гналися розробники, але в наступних іграх і близько такого немає, що як для мене особисто досить сумно. Тим не менш, повернемось до геймплею першої частини, а про наступні ігри серії поговоримо вже якось згодом. Все загалом в грі, як на свій час, реалізовано досить класно, більшу частину гри займає відігравання за снайперську роль з різними видами гвинтівок, а додатковою зброєю є пістолет з глушником, що можна використати для більш близьких контактів з противником. А ще одною цікавою фішкою є метальні ножі, що де-не-де можна використати, хоча, чесно, я про них згадав майже м, десь під кінець гри, та й, ну, не те, щоб для мене була в них потреба, хоча для корисного, для красивого якогось певного відіграшу тої чи іншої ситуації можна використовувати, і буде це досить класно. Ну і не дуже частим елементом, але присутнім є гак-кішка, що в деяких моментах сюжетних використовується для підйому або спуску, скоріше, для підйому або спуску на відповідні там всякі високі точки, чи там на якесь по дереву піднятися на якийсь схил, чи ще щось таке, або на дерево піднятися. Скоріше є для розроб... для такої певної ігрової умовністю для геймплею. Та й просто від, ну, десь частково гарно вписалася в дизайн рівнів, що досить красиво дивилося, тому її додали, щоб доповнити якось гру. Але загалом вона не те, щоб супер часта і не дуже сильно запам'ятовується. Та й як ще не згадати досить прикольний, але для мене особисто досить криво реалізований елемент гри за штурмову групу, де стрільба з автоматичних гвинтівок, як і прицілювання з них, це щось трохи дуже для мене було цікаве, бо як цілишся з гвинтівки, вилазить приціл на пів екрану і стріляти зовсім некомфортно. Але загалом, як додаткова вітка геймплею для розлоблення, для розбавлення снайперських місій зроблено досить гарно і навіть переходи між ними теж досить гармонійні. Механіки стрільби загалом трохи застарілі, звісно, але оце відчуття олдскульного хардкорного тактичного шутеру дає дуже класні відчуття, а в збірці всі перераховані вище механіки створюють крутий ігровий experience, який залишає про себе приємні теплі спогади і якось закриває, чесно кажучи, очі на ці всі малень-, невеличкі косяки і трабли. Тому можна в цілому і грати. А ще мало не забув, саунд грі теж досить крутий, гарно підкреслює атмосферу гри, нагнітає, так сказати, саспенсу, наганяє такого гарного, щоб навіть тривожно стає в грі, коли ви проходите і граєте в ті чи інші моменти місії. Графічно ж гра досить застаріла, та око різати пікселями вам не буде, тому особливо для ме-, особисто для мене, так сказати, виглядає і звучить все там досить красиво. Ну, я б не жаліюсь на графічну частину і на саунд теж, тому що воно все досить гарно зроблено і грається досить навіть на теперішній час, як на дві тисячі двадцять п'ятий рік, досить приємно і гарно. Загалом я пройшов гру двічі вже, як основний сюжет, так і ді ел сі. Перший раз одразу на харді, що трохи відчулось дуже важко, бо треба було все вивчати прям дуже детально, виявляти терпіння та старатися вчи-, вчитися на своїх помилках. Та все ж я гру осилив, і це дало класне відчуття перемоги. Ну, тому, якщо хтось хоче, можете зразу зайти на хард, але прийдеться дуже сильно постаратися, деколи, можливо, навіть згоріти. А якщо не хочете страдати, мучитись, тоді краще починайте на легкому або на середньому рівні, там уже трошки шансів вам гра буде давати побільше. Е, як перше проходження незакінчених справ та челенджу також було моє досить таке специфічне, деколи фідив, але в цілому досить непогано воно відігралося. Хоч це і важко, та ви дійсно в якийсь момент, ну, на хардкорі з-, погруз-, за-, занурюєтеся в гру та кайфуєте, коли вдається пройти той чи інший момент. Другий же ж раз, е, на середньому рівні складності проходив під запис для свого ігрового каналу, ссылка на як-, посилання на який в профілі та під описом цього відео буде. Сказати, що прям було дуже легко, ні, це зовсім не так. Е, оскільки проходив гру досить давно і багато що забув, та й противники тут, ну, скажу вам чесно, не самі тупенькі в цій грі, що теж додає складності. Хоча, ну, все ж досвід дозволив і розумний підхід, е, до гри дозволили мені пройти все досить швидко, не без тупих зафіджувань, звичайно, подекуди зовсім простих моментах, та, тим не менш, знову-таки, з дуже класним та приємним experience ом від гри я її закінчив. І залишився задоволеним.
Тому якщо ви любите або хочете спробувати крутий тактичний шутер, який дійсно приносить задоволення і дає свою порцію фану, Sniper Ghost Warrior один точно варто спробувати. Вона загалом невелика, напевно, в сумі, якщо проходити гру, пові... гру досить повільно, збирати ще всі, до речі, розвіддані, ака секрети, які є теж в грі на карті розміщені, можна їх пошукати, позбирати. Гру можна дотягти до плюс-мінус десяти годин, десяти годин. Все залежить від того, наскільки ви добре будете грати і як дотошно чи ні проходитимете гру. Тим не менш, воно того вартує, бо проходження, це буде, проходження цієї гри буде дійсно цікавим. Тому я сміливо можу вам порекомендувати цю гру для ознайомлення. Тим, хто шукає або шукав щось подібне, або загалом людям, які хочуть крутого ігрового experience у. На цьому ж мій спіч по цій грі чудовій підходить до кінця. Оцінюйте відео, підписуйтесь на канал, діліться в коментах, що думаєте про цю гру та яка, на вашу думку, гра краще з серії. Можливо, ваші думки відрізняються від моїх і ви вважаєте якісь з наступних ігор набагато кращими за цю і набагато більш атмосферними. Буде цікаво почитати. А загалом читайте хороші книги, дивіться цікаві фільми, аніме, дорами, серіали чи що там вам цікаво. Грайте в хороші ігри і до нових зустрічей в інших не менш цікавих історіях та світах.